Так, а доброго всім дня. На годиннику у нас 4 години. За сьогодні ми спакували для нашого оптового клієнта з Одеси ВМФ-очку. Ось щойно продались у нас дві кавомолочки ось таких. Матова і червона. Це новенькі Фіорензата. Також ну, там доналаштували те, що я вчора знімав з приводу кав'ярні самообслуговування. А сьогодні ще продав термінал, встановлення терміналу та монетоприймача без видачі решти. Людина прислала на свій апарат ось такий прикольний, новенька мультибона. Та і встановили, вивели вже кабель. Чекаємо на оплату на Екса, і буде встановлений. Ось поїде людині кав'ярня самообслуговування, грубо кажучи, де людина сама купила собі обладнання. В нас вона тільки купила і встановила термінал і монетоприймач без видачі решти, і сама власноруч зробить тумбу. Тому звертайтесь, Вадима Гетьмана 27. В нас кав'ярня самообслуговування і не тільки збираються як конструктор.